Представся.
Френк Касл.
Що ти робиш зі своїми суперниками, що вони не приходять на батли? Олд не прийшов, XL не прийшов.
Караю.
Що ти будеш робити з уявним Олдом сьогодні?
Карат.
Хто тобі найбільше подобається в батл репі?
Ніхто.
Хто тобі найбільше не подобається на батл репі? Всі. З ким би ти хотів забатлити?
Похуй.
З ким би ти в фіналі хотів забатлити? З Майцем чи з МС Сосі?
З Френком Касл.
Що ти можеш сказати про Панаму?
Нічого.
Що ти можеш сказати про Exit Battle?
Нормально.
Що ти можеш сказати своїм хейтерам, глядачам, будь-кому, хто подивиться цей батл?
Хуйсоси, блядь. Я вас уб'ю. Приходьте сюди.
Окей, дякую. Йоу, це батлова ліга NBA, і я її ведучий Кілер МС, дайте максимум шуму! А зараз у нас півфінал. МС зліва від мене представся.
Я представляю Олда Йоу, насу йому в кишеню і назву це Golden Boy. Yeah.
Ой! МС справа від мене представся.
Френк Касл, каратель, київська хунта в здании, нахуй.
Першим починає представник Олда шуму!
За кілька днів до батлу в мене були трабли з копами. Коли мене шманали, суки, взяли телефона, блядь, нічого не знайшли. Бо там справді було пусто, але побачили на нього раунди і сказали, що це призведе до самогубства. Паяли мені справу, та я дав на лапу, так це хасл. Потім вони спитали, хто такий цей тип Френк Касл. Я повідав, що цей браза, думав, видав базу. Та по ньому видно в нього спазми м'язів тазу. Та повір, не бійся, я тут не за твоїм тузом. Та хоч я хотів би, мав би тебе 8 п'ятниць в тиждень, ніби Робінзон Крузо. І ти такий бридкий, як на смак вчорашньої суші. Тобі давно пора в сміттєвий кошик, весь твій базар нікчемний bullshit. Ти ніби брат Максима Доши. <clears throat> Ти був у мене в місті. Бачу пару твоїх фото, ти був у мене в місті, хоча не вартий бути в кропі. Твій парт не вартий кола в колі, шипиш тихіше ментоса у колі. І тебе пустили би по колу у столиці шахту рану, правда, так. Та ще до приїзду в місто ти був амбасадором слова рак. Френк Касл, real, типу каратель. Ти вже забув, як покарали твою матір? Як прийду тобі додому, малий, сильно не кричи. Як порядочний сусід провідаю твою маман вночі. Дядя, сильно не мочи, краще вже нове по батькові учи. Як прийду до вас іще раз, я чекаю караваї, калачі. Раунд.
Це був раунд Golden Boy, як вам? Golden Boy! Відповідає Френк Касл, шуму!
Олд Френк Касл.
Ну, я.
Усі думають, це батл новачка з ветераном, але я вас запевняю, висновки робити зарано. Ви тільки гляньте на цього амбала. Він виглядає грізно, ніби Джо Роган. Хоча ні, він виглядає так, ніби всі ці дятли з флеш-батлів зібралися в одного здоровенного лоха.
Так от.
Хоч раніше він був Некта Гаррі, тепер він Олд, типу прихильник старої школи. Та за твій раритет ніхто не заплатив би ні центу. З тебе так сиплеться пісок, що в ньому народився би Сендмен. У школі батла ти гуру, та я пишу цього біча на три букви. Ти такий застарілий, тобі на кладовищі відмічають прогули, блядь. Ти візьмеш за щоку сьогодні мій болт Вась, якщо ти old school, я свіжий як Old Spice. А твоє пивне пузо — це той, що угарний момер.
Чувак.
Настільки любиш бари, я зватиму тебе Гаррі Портер. Брать чужі яйця в рот, у цьому ти майстер, Олд. Ти завжди був під каблуком шаболт, і тебе обіцяли cold but gold. Мені сказали, що тобі нема рівних.
Дайте...
Мені сказали, що тобі нема рівних, якщо мова йде про командний спорт. Ти збирав у кошик резинові члени. Баскетболт. Ти настільки тупий, думав, Тадж Махал – це підвал, в якому хуяряться східні мігранти. Ти думав, у консульстві працюють продавці-консультанти. Донецький гангстер собаку з'їв на подвійних римах, але я каратель, і на темі дітей Донбасу я з'їв дитину. Свою заявку на сезон ти писав на параші, блядь. І дісив геометричку. Після того, як я на тебе подивився, мені захотілося кинутись під електричку. Ти ж реально виглядаєш як зек, який ще вчора мотав строк на зоні. Одразу видно, блядь, почесний громадянин, олд в законі. Але навіть твої татухи на руках.
Зробив олдскул.
Бля, ну у тебе нема татух, похуй.
Ну, NBA.
Ай, окей.
NBA, підписуйтесь.
Твої татухи на руках додають специфічного антуражу. Я вже не душу... Я вже... Дайте шум, блядь. Я уже не душу вужа, я душу удава на відеобатлі ти заявив в рупор. Одразу видно, на чому ти набив руку. Такі, як Олд, досі шлють відкритки у вайбері і сраку підтирають газетами. Олд вважає себе баді-бегором, коли заходить у трамвай з пакетами. І хай тебе підтримує повна селеб-сцена. На цій дорозі я оголошую твоя кінцева зупинка. Серцева. Касл народився у батлах, щоб ламати уїбанам ребра. Залишу від Олда мокре місце, і тепер ця калюжа зветься океаном Френка. Раунд.
Це був перший раунд Френка Касла, дайте шуму!
Хорош.
Відповідає представник Олда, дайте шуму!
Ну, прийдеться. Коли почув твоє ім'я, то мені зразу стало пофіг. Заберу ці перегони, я Феррарі, а ти Стівен Хокінг. Весь такий нудний, тягучий, як цукерка Тофі. Від напруги луснеш, як презервативи Долфін. Сіджей, вставай, бо це потрачено. За свій невдалий виступ будеш вдячний нам. Не прибідняйся, що не зміг, це був твій максимум, братан. В інсту закинеш пост, де скажеш, що хотілось краще, та не зміг, блядь, ман, ну. Давай влаштуємо бартер, брат, не будь як Барт. Послухай мене та зізнайся на весь бар. Назвав себе в інсті Данон, бо батін йогурт був смачніший за Ельфбар.
Ой.
Є, по факту.
Є.
О!
Є. Так я граю у цей матч на виїзді, хоч не у себе вдома мене не зупинить припиздок. І як ти тут не пристегни пасок, тут не допоможуть всі твої знання з казок. Винесу твої дверцята, не подивишся в глазок, розірву потуги недолуги, залишу з тебе мазок. Та не бійся, це ж всього разок. Так само ти повірив отчиму, коли він знімав пасок.
О!
Потім у <laughs> Це ремінь. Да, потім у системі тобі стало ок, ну що ж, дирявий реперок. Ну, дирявий. Та не ображайся, з тебе досить твого горя. Коли твій тато лежав поряд, ти прокидався від Говерли, і це мова не про гори. Ти відчував тепло в сім'ї тільки колись давно і від отчима, коли твоя маман з-під мене шепотіла «Отче наш». Іноді вона любила в два ствола війти в кураж. У вас в сім'ї всі люблять пеніси, ну що ж такий типаж.
О!
Я бачу, любиш ти пиздіти, та тобі давно пора закрити рота. Якщо не припиниш, то займеш посаду білосніжки з 9-ї роти.
Баян.
Ну, блядь. Я ж олд, чувак, ну. Якщо станеться так, щоб десь заграє хоч один твій трек, вимкну тобі світло, як ДТЕК.
Давай, давай.
І справжній приклад фрази «треба пиздити дітей». Я завжди готовий, просто набери XL, ну тут олд.
О!
Є. Раунд.
Це був другий раунд. Дайте шуму! Відповідає Френк Касл. Шуму!
У мене в парі серйозний опонент. Його не задавиш подачею, йому не пред'явиш суттєво нічого. Факти, агресія, мамойобство, йому все до чорта. Йому спочатку пророчать фінал, він один із топів, а я черговий новачок, який в акапелі всього півроку. І може на мої випади ти відповіси міцним піруетом, задавиш мене силою і авторитетом, та ось тобі правда гола. Ти ще один ветеран майданчика під назвою Кола. На минулому батлі... Однак не слід упускати наявність одного фактора. На минулому батлі я виніс того, хто трахнув 5-0 вашого організатора, блядь.
Є!
Коли я зачитав на твоїй дупі голій тріщина, їбу ветеранів коло батлу і назву це Коліївщиною, блядь.
Дайте шума!
Знову і знову мій опонент не приходить через трабли зі здоров'ям. Це повний піздос. Знову замість суперника переді мною стоїть якийсь хуйсос. Якщо так сталося, що все знов пішло не за планом, хуй зна, хто проти мене, але знаю, я сяв на тебе і твою маму. У фіналі є МС Сасі, і він МС Ісус. Я вбив і закопав твого діда, зви мене МС Інсульт.
Є, хорош.
Мені похуй, скільки в тебе років стажу. Я кажу, що думаю, не думаю, що кажу. Проти мене ти ніхто в цій бійці. Проти мене ти ніхто в цій бійці. Ти сів на чужий хуй і тепер олди на місці.
Я Олду не прощу.
Ти Френк Касл, я їбаний ублюдок.
Я знаю.
А ти настільки урод, від тебе пішла навіть вайфу. Ти їй пропонував грязний секс, а вона така вайфу. Твоя тьолка шлюха. Так довго займалась проституцією, що дійшла до Верховної Ради. Вона як конституція, і вертіли на хую депутати. І кожен день, кожну ніч у притоні ця жінка горлала, її жопа як ВЛК, і пройшли навіть бомжі, наркомани. Схема наостанок. Твій діагноз – ВІЛ і СНІД. Бо кожен ранок ти береш в рот бичі яйця, і це твій англійський сніданок. Раунд!
Це був другий раунд Френка Касла, дайте шуму! Першим був представник Олда. Відповідав Френк Касл. Представник Олда. Френк Касл.
Воу.
Це був NBA Battle. Підписуйся на наш канал.